День смерті або день пам'яті великомученика Димитрія, який постраждав мученическу смертю. Десь приблизно це був 306 рік, якщо не помиляюся. Його в'язниці було заколено списами. Через те, що він називав себе християнином і не хотів відректися від своєї віри. Коли ми подивимося на життя мучеників, тих, які віддали своє життя в такий спосіб за Христа і віру в Нього, то ми можемо побачити, що в їхньому житті здійснюються ці слова, які ми чули сьогодні в тому Євангелії. І про любов один до одного, тому що ми в житті великомученика Дмитрія читаємо про любов, як вони разом гуртувалися з тими християнами, там той Нестор, який прийшов на благословення, той з тим Лиєм, потім ті всі інші, яких було дуже мало, але вони дуже сильно трималися разом. Так? Можливо, теж переслідування тому сприяло, але тому що Ісус найперше цього навчив. Також бачимо, що в їхньому житті, в житті мучеників здійснюються слова Ісуса, який сьогодні каже, щоб ви не зневірилися. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. І ми, коли читаємо життя святих, особливо мучеників, то ми бачимо, що вони справді не зневірялися. Вони дуже відважно йшли на смерть і віддавали своє життя. І виникає питання, чому? Що такого помагало їм? Так? Чому перші християни не зневірялися перед лицем страхіття, страждань, мук? Вони бачили, як гинули. Одні від левів їх кидали до тварин, інших на списи кидали, і ще інших голови відтинали, і всі ті страхіття. І вони не зневірялися. Чому? Адже коли бачиш, так, ми пригадуємо собі 22-й рік, коли почали публікувати всі ті жахіття, які наробили окупанти в Бучі і в інших містах на Київщині, то це було жахіття. Це просто багато хто не знав, як далі жити з тим всім. Коли дивишся на такі жахіття, на такі муки і кровопролиття, ну то як не зневірятися? І щось такого особливого в християн, особливо тих перших християн, було, що вони не зневірялися. Ну, мабуть, тому що вони знали, що страждати за віру в Христа – це є найкоротша дорога до неба. Багато з них, хто казали, ну, ти від мене забереш це земне життя, але те життя, яке мені приготував Христос, від мене ніхто не забере. Так як Ісус сказав, бійтеся не того, хто може тіло погубити, але того, хто може душу.
Страждання за віру в Христа – це найкоротша дорога до спасіння і до неба. Є одна така історія, яку я вам не пам'ятаю, здається, я вже вам її розповідав. На морі сталася страшна велика буря. Корабель дуже сильно постраждав, його потрощило просто на куски. І з усіх, які були на кораблі, врятувався лише один чоловік, якого з тими уламками з того корабля просто викинуло на якийсь невідомий острів. І він був дуже в великому розпачі. Сам один, невідомо, куди він потрапив. Єдине, що там ті уламки корабля. Так він дуже сильно засумував, молився Богу, просив про спасіння. Щодня дивився на той горизонт, видивлявся, чи не йде хтось його рятувати. Але ніхто не приходив. Він молився до Господа, благав про спасіння, але на допомогу йому ніхто не прийшов. Врешті, коли він вже змучився очікувати на допомогу, вирішив, що потрібно брати ситуацію в свої руки і робити хоч щось. Взяв з тих уламків корабля, збудував собі таку невеличку хатину, тому що сильно пекло сонце, потім падав дощ, аби якось зберегти своє життя і захиститися від сонця і дощу. Але одного разу, коли він вийшов на те, щоб вполювати собі щось для їжі, і ходив, блукав по тому безлюдному острові, коли повернувся на те місце, де він опинився, де збудував собі ту хатину, він побачив, що вона палає. Якимось чином вона загорілася, чи від сонця, не знаємо. І він тоді впав на коліна і почав кричати: ну Боже, чому? Ну як так? Це єдине, що я мав тут прихисток, і той згорів. І так сильно зневірився просто, кричав до Бога, що потім впав і заснув. І прокидається він наступного ранку під гуркіт корабля, котрий наближався до того острова. Пробудився такий щасливий, радісний, що його <laughs> нарешті врятували. І потім каже, питає тих своїх рятівників: а як ви мене тут знайшли? А вони йому кажуть: а ми побачили той ваш вогонь, то полум'я, той дим, кіптяву диму, ми побачили ваш рятівний сигнал. І тоді він зрозумів, що, власне, то, що здавалося йому, так, що це все крах, кінець, то, що його призвело до остаточної зневіри, воно стало насправді тим рятівним моментом. Адже якби той домик його з тих уламків не згорів, то його би не знайшли.
Іноді нам може здаватися, що все, кінець, і часто то, що призводить нас до відчаю, може стати насправді нагодою до порятунку і до спасіння. Це дуже добре розуміли мученики. Бо то, що в людських очах, то, що в очах цього світу здавалося, що це все, це кінець, це крах. Ну, просто вбивають, нищать. То в очах цих християн це не був кінець. Вони знали, що віддати за життя за віру в Ісуса – це насправді початок. Це насправді велика ласка. Багато хто з святих мріяв про те, щоб своє життя покласти за Христа, віддати його за життя. Тобто мученики – це ті, котрі так хотіли посвідчити Ісуса, засвідчити свою віру, що вони готові були віддати своє життя. Очевидно, ніхто з них не бігав і не казав, що вбийте мене. Але якщо би була потреба, то би віддали своє життя за Христа. Віддали би своє життя за віру в Нього. Це, здається, також дуже добре розумів великомученик Дмитрій, який знав, що то, що в очах світу може стати, призводить до відчаю, до зневіри, насправді це може стати порятунком для нього. І тому він сміливо віддав своє життя. Господь сьогодні, любі, каже і кожному з нас: не зневірся. Не зневірся. А причин до зневіри є дуже багато. Те все, що ми бачимо, горе, страхіття війни, біди різні, несправедливість, яка є навколо нас. І це може стати справді причиною до зневіри, до розчарування. А сьогодні Господь каже нам: не зневірся, подивися на життя мучеників, які не зневірилися навіть тоді, коли їх убивали. Господь навіть у відчаї, Він не залишає своїх. Господь тебе не залишає. І каже, не зневірся. Просимо сьогодні в цій літургії, аби Господь почув крик тих, хто сьогодні кричить. Кричить від болю, можливо, поранений, десь на передовій. Можливо, кричить через відчай, зневіру. Можливо, навіть не на передовій, а може десь тут, в нашому місті. Хтось плаче через те, що зневірився просто усьому. Просимо сьогодні, Господи, почуй, почуй нас, особливо тих зневірених, тих, які уже зневірилися, які у відчаї просто. Світлом Твого лиця, Господи, попровадь, виведи кожного з нас, особливо тих, які впали в зневіру. Виведи від зневіри до довіри, так як Ти вивів великомученика Димитрія і всіх тих інших, які не зневірялися, але були вірними Тобі до кінця, тому що довіряли. І дай нам такої довіри, яка би була сильніша за зневіру. Амінь. Слава Ісусу Христу!